Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Олександр. І сьогодні хотілося б поспілкуватись на таку цікаву тему, як підсадка плідних маток у сім'ї і у відводки. Значить, у сім'ї я підсаджую матки планово. Це не це означає, що я от задумав, у мене є десять бджолосімей, мені потрібно там замінити матки по якихось причинах. Значить, це я замінюю тільки таким методом. Ну і ясна справа, що дію по ситуації, коли я прийшов, дивлюся, там, там, знаю, маточники, немає матки, вийшов рій, то там зовсім інша історія і зовсім по-іншому потрібно е, діяти. Значить, цей метод я піддивився. Наперед хочу сказати, що щоб користуватися даним методом, потрібно всього-навсього виключити мозок. Тобто є алгоритм дій, люди вже методом проб і помилок зробили це, дійшли висновків, що воно працює. Працює досить, скажу, непогано, десь на дев'яносто відсотків. Як на мене, це непоганий результат. Тому не потрібно думати, а просто спробувати, зробити, і все воно вийде, і в дев'яти з десяти бджолосімей цей номер пройде. Для цього методу підходять будь-які бджолосім'ї, але краще він працює в бджолосім'ях, які або там ослаблені, або там вже старі матки, або погано розвиваються, або там матки з дефектами. От в такому плані вони ідеально працюють майже на сто відсотків. І якщо це робити в великих сім'ях, де молоді матки, які гарно працюють, то відсоток буде гірший, може бути навіть вісімдесят. Але я ж кажу, середній результат потрібно розраховувати на дев'яносто відсотків. Значить, що потрібно для цього методу? Потрібно дві руки і потрібна кліточка з плідною маткою, купованою там чи самі вивели. Причому скільки матка знаходиться в кліточці, якогось там особливого значення немає, чи вона там тільки з нуклеусом забрана, чи день, два, три. Значить, що для цього потрібно? Підходимо до бджолосім'ї, це в нас перший день. Підійшли до бджолосім'ї і забираємо звідти стару матку. Або забираємо з відводком собі в сторону, або просто, якщо вона там якась некондиційна, або вже стара, дуже просто її викинули, забрали все. І цю ж хвилину, в цей ж момент беремо матку в кліточці і відкриваємо віконечко, де бджоли можуть проходити, а матка не може проходити. Відповідно, тут канді, і бджоли собі будуть до неї прогризатися, щоб познайомитися.
Далі від цієї дати, наприклад, це було там двадцяте травня, ми рахуємо п'ять днів. п'ять днів. Це в нас перший. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. На п'ятий день це в нас двадцять п'яте травня. Значить, двадцять п'ятого травня ми залазимо в цю сім'ю, нічого не дивимось, нічого не шукаємо, просто беремо кліточку і беремо канді. Відкриваємо кліточку і відділення, через яке може пройти матка, ми назад забиваємо канді і відкриваємо його. І цю кліточку закриту, просто що тепер вже може бджоли зможуть випустити матку, ставимо назад між рамки. Все. І чекаємо до дев'ятого дня. Тобто від цього рахуємо дев'ятий. Це у нас п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Тобто на дев'ятий день, двадцять дев'ятого травня, ми просто приходимо в цю сім'ю і дивимося, чи є там матка наша, яку ми давали, чи вона сіє, і дивимося на наявність маточників. Тут можливі варіанти. Можливо, це буде процентів сімдесят-вісімдесят. Ви дивитеся, все там ходить та матка, яку ви дали, вона сіє собі яйця, все добре, все класно, маточників немає, сім'ю закрили, заміна пройшла успішно, ви поїхали далі. Другий варіант, ви залазите, там є і матка, яку ви дали з яйцями, і можуть бути десь маточники. Тому обов'язково потрібно гарно продивитися рамочки і ці маточники зірвати. По якихось причинах вони їх залишили, можливо, сім'я хоче зроїтися, можливо, вони, їм не підходить та матка, що ви дали, особливо це може бути при зміні однієї породи бджіл на іншу. Ну і там маса причин. Тобто ви зриваєте сім'ю на контролі і дивитесь, можливо, там матка якась некондиційна попалася, молода, цю ж ви даєте, ну, причин маса. Її на контроль галочку і там проконтролювати хоча б раз-два. Якщо ви раз зірвете ці маточники, як правило, воно пройде і далі воно все поїде. І можливий третій варіант. Значить, третій варіант, це самий печальний варіант, значить, ту матку, яку ви давали, бджоли вбили, щось пішло не так, і там будуть маточники. Але так як ми дивимося на дев'ятий день, і бджоли вже не можуть більше щось потягнути маточники, то ми просто можемо зірвати всі маточники, якщо це сім'я більш-менш з генетикою, залишити лише один, і вони собі виведуть свою матку, вже далі контролювати. Ну або слідуючий варіант, у вас знову ж таки є плідні матки, ви зриваєте всі маточники, знову ставите матку і знову все по кругу, там витримуєте її хоча б чотири-п'ять днів в кліточці, щоб бджоли з нею спілкувалися, і далі вже випускаєте. Все, все досить просто. Основне – це повірити в цей метод і не брати в голову, не шукати логічних пояснень якихось, а просто зробити так. Я в свою чергу також побачив, там, я вже не пам'ятаю на якому каналі, і спробував, і тепер користуюсь лише цим методом.
Так, це для підсадку матки в основні сім'ї. Заміну матки, скажімо, в основних сім'ях. І ще, що хотілося би розказати, це підсадка маток у відводки. Колись мені підказали добрі люди, я купував маток, метод, як легко дати за один раз матку у відводок. Для цього потрібно зробити збірний відводок. Що це означає? Тобто набрати розплід з різних сімей. Причому сила не має значення. Чи це буде дві рамки по одній з різних сімей, чи по дві з різних, чи там шість, вісім, неважливо. Тобто збираємо ці рамки з бджолою, складаємо з печатаним розплодом на виході в окремий вулик, там відповідно, ну це ясна справа. Беремо знову ж таки матку в кліточці, беремо матку в кліточці і що ми робимо? Зриваємо оба клапана, чи там відкриваємо, як які кліточки, і там, де матка проходить, і там, де е, бджоли проходять. Ну, бажано, щоб кліточки були такі, щоб відділення, де проходить матка, було більше, і бджоли виїдали його довше. Тобто тут вони, припустимо, за добу доберуться до матки будуть, а там випустять через дві доби. Це така умова, як на мене, досить важлива. І для надійності я так не роблю, зразу скажу, я просто ставлю в той же ж момент, зробив відводок, відкрив і поставив. Як правило, прийом також на дев'яносто відсотків. Але для надійності, якщо ви там переживаєте, чи хочете, щоб там якась там довше, чи ви купили маток, вам їх жаль, так як я їх роблю, то мені таке там одна-дві в розходи, це не проблема. То просто взяти вощинку і на відділення велике, кудою може вийти матка, потрібно заліпити зовні ще одним шаром вощини. А де проходять бджоли, знайомляться з маткою, значить не заліплювати і поставити. Я вам гарантую, що це дуже прості відводки, робляться за один підхід і все, і ніяких проблем, це перевірено. Ще один варіант, якщо у вас є час, то ви просто не відкриваєте відділення, де може вийти матка, а коли зробили відводок, просто ставите і відкриваєте відділення, куди можуть зайти бджоли до матки. Все. І потім через дві доби, я витримую дві доби, ну, можна і три, я думаю, це буде не проблема. Підходите до цього відводка і просто випускаєте на рамку матку. І дивитеся, якщо бджоли її починають годувати, матка велика, як правило, вже розгодована, вони її в клітці годують, готуються до того, що вона буде сіяти, значить все, проблем не буде. Випустив, потім там через годинку, півгодинки підійшов, провірив, як правило, матка вже ходить по рамках, ніяких проблем нема. Все.
От такі прості методи, їх досить мало, що я користуюсь. Я не розказав те, що десь там вичитав, ще щось, це те, чим я користуюсь і чим мені подобається. Одне, що хочу сказати, ще яка умова, крім того, щоб виключити мозок, це те, що потрібно, щоб сім'ї були в робочому стані. Там не було маточників, не перенесли неплідні матки, не роїлися. Ну, то, одним словом, ви підходите, це буде працювати в тих сім'ях і як збірні відводки, так і заміна в основних сім'ях матки. Це якщо ці сім'ї без ройового стану, без маточників. Тобто ви приходите, там все просто розплід, матка, бджоли, все працює. Якщо там є маточники, або яйця в маточниках, або там личинки, тоді все це нівелюється і там зовсім інші підходи. Це все буде виглядати, як то кажуть, довго і заморочливо, тому що там вже зовсім інша поведінка бджіл, зовсім інші бджоли. От такі то справи. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, відео буде корисним. Рекомендую спробувати. Не пробуйте зразу на тисячі сім'ях, пробуйте на двох-трьох і побачите, що ці методи працюють. Все, всім пока.